Всім привіт! Вас вітає команда Куріло продакшн. Не у багатьох є можливість монтувати на компі чи мати Android девайс, тому це відео спеціально для власників iOS. В цьому відео ми дамо топ програм для монтажа на айфоні, щоб ваші відео виглядали крутими і соковитими. А якщо шукаєш, хто би міг круто зняти та змонтувати відео для тебе, звертайся до нас в інсті або в телеграмі, посилання в описі та закріпленому коментарі. Розпочнемо з тих програм, які ми сто відсотків не рекомендуємо скачувати та не будемо на них зупинятись, бо у них є водяний знак або вони малофункціональні та незручні у використанні. Одразу відсіємо ті програми, про які мало хто чув, і у нас залишиться всього декілька програм: Alight Motion, Videoleap, Adobe Premiere Rush, так, ця прога є і на iOS, а також InShot і WinVideo Editor. Про ці проги я нічого доброго сказати не можу. Для мене вони просто ущербні і монтувати в них я би вам не рекомендував. Але якщо ви працюєте в цих прогах і вважаєте їх топами, наведіть, будь ласка, хоча б три основні сильні сторони будь-якої з цих прог в коментарях. Далі йде золота вершина монтажу на iOS. топ три займає iMovie, тому що я з неї починав, тут вам не треба ніяких туторіалів, все зрозуміло одразу, легко і швидко. Можна монтувати відео і навіть не кидати якихось ефектів. Наступні проги це capcut і KineMaster, вони безкоштовні та доступні як на iOS, так і на Android. Я вважаю, що ці проги якраз універсальні і підійдуть абсолютно всім. А якщо ви хочете взагалі покорити вершину монтажу на iOS, та наступна програма спеціально для вас. І вона є останньою в нашому топі і списку в цілому. Це lumafusion. Саме в ній я зараз монтую. В ній найбільший функціонал та можливості для монтажу. Єдиний мінус цієї проги — її ціна тридцять доларів. Тому не кожен в ній зможе монтувати, але ви не розчаруєтесь. В наступному відео я розкажу, як скачати її кожному, абсолютно безкоштовно. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Тут буде багато інформації про монтаж та обробку відео і фото. Всім па-па!